Сьогодні ми з вами знаходимося на озері Мегантік. Це одно з найбільших озер провінції Квебек. Сьогодні дуже спекотно, плюс 30 градусів, і я знімаю це відео спеціально для вас. Тут воно настільки велике, що зараз тут плавають катамарани. Я зараз покажу з одної сторони, потім поставлю, покажу з другої сторони. Я підготувався до прямого ефіру, до стріму. Хотів відкрити свій перший стрім саме з цього озера. Ну, напевно, стрім буде іншим разом. В даний час в мене ще не активувалася функція прямих трансляцій. І я хочу хоча б показати, як тут плавають катамарани, плавають невеличкі лодки. От зараз ви бачите, я зараз повертаю свою камеру, розвертаю, і видно, де стоять ці катери. Там є якраз, я показую рятувальну вишку, є рятувальники, написано пляж, він огороджений, він невеличкий, де можна купатися. Повертаю до самого озера, і ви бачите саме озеро. Пройдемося, а зараз я піднімаюся і йдемо прогуляємося до самого озера. Знімемо відео біля озера.
Виключи.
Наталія Іванівна, що ви можете сказати про відпочинок на пляжі Мегантик?
Гарне озеро, чисте. Вода так собі трохи холодна. Парковка є безплатна і платна. Туалети.
Пройдемося до озера?
Чисто. Ну, можемо туди, хоч туди. А, почекай, Влад не хоче, щоб його знімали. Йдемо туди.
Добре. Я біля Влада буду знімати, я не буду його знімати.
Ти ножки можеш опустити.
Кого відпустити?
Ти лучше виключи і включи нормально озеро.
Так я вже почав стрім, прямий ефір.
А, да?
Да, у нас йде стрім.
Ага.
Включився, все, йде стрім. Зараз ми підійдемо до озера, покажемо це озеро, покажемо відпочивальників. О, там далі живуть люди, прямо біля берега озера побудовані будинки. Це приватна власність, там живуть люди, вони мають будинки прямо біля берега озера. Вон я трошки далі показую. Дякую, що ти, Наталія, мені допомагаєш.
Добре. У нас відбувається прямий ефір.
У нього прямий ефір іде.
Все, йде прямий ефір. Показуємо весь, яке то велике озеро. Це одне з найбільших озер провінції Квебек, Канада. Я підійшов буквально до самої води, показую, як запливає Наталія. Купаються випадкові люди. В тому і особливість прямого ефіру, що можна показати всіх людей, які тут відпочивають.
Николь, Николечка, иди назад.
Декому можна зробити рекламу, правда? Ні?
Сейчас мы Егора позовем. Иди сюда. Сейчас они
Ось так виглядає озеро. Я зайшов десь по колінця, купаюся. Якби я знав французьку чи англійську, я вам би зняв відео чи на англійській, чи на французькій. Всім good day. Настоящий прямий ефір ми будемо робити вже вдома. Скинемо тоді вже всі ці відео зняті.
Колюшка, пойдем.